О, е, починати? Привіт, ви усі на каналі Тропічні друзі Демида. І сьогодні, і зовсім недавно я розпакував нову іграшку із тропічних друзів Амс Бабамс. І, і тут і, це, і мені попалася морська зірка а, Тропічні друзі. І вона сяє. І, і тут ззаді написано про неї цікаві факти. Морська зірка, мо, морська зірка, мала рухлива тварина, яка має п'ять променів. І ще тут, тут є, є дуже великий текст про неї. Можете поставити паузу і прочитати про о, ці, цю морську іграшку. Тут ще є, є е, марлін, е, крилатка, е, смугаста, е, прісноводний краб, риба клоун, дельфін, ем, риба хірург, риба янгол, риба, риба фо, фо, р, ва, а, ку,
Рифо. Ла.
ла, чорно, пера. І ще тут є е, акула мо- молот. Ну, це прикольна іграшка, і воно ще так тянеться, жмакається. Ну, дуже прикольно. Ну, не мочіть її, а то о, вона стане липкою. І я знаю, як цьому зарадити. Треба її посипати, а чим?
Крохмалем.
Крохмалем. І якщо у вас таке станеться, то тоді посипте крохмалем обов'язково. Тому що о, якщо ви не посипете крохмалем, то або якимось іншим порошком, то тоді воно прилипне до тієї морської зірки і вона буде того кольору, якого і цей порошок. Але іграшка дуже прикольна, вона дуже м'яко жмякається. І я її купила в Рої Южне. Хто не знає про місто Місце Южне, воно в Україні, обов'язково загугліть у, У себе на телефоні. Добре?
М.
Якщо е, вам подобаються ці іграшки, зайдіть в магазин Аврора і можете там купити. Там є є різні номери, і морська зірка — це номер три. Зрозуміло? Тож усім бувайте! До нових зустрічей!